Цього разу наша флотилія завітала на найбільш сонячний острів Адріатики – острів Хвар.
Готовим кранцы на правый борт. Круглый достать, приготовить для одерживания.
Доброго ранку! Після довгого, але приємного переходу по морю ми нарешті дісталися до острова Хвар. Цей острів вважається найбільш сонячним на всій Адріатиці. У ньому 340 сонячних днів на рік. А тепер саме час їхати туди, прямісінько у центр старого міста. Для цього найактивніші учасники Yacht Week, звісно, взяли найцікавіші автомобілі. Поїхали!
Это нереальное путешествие. Мы объездили горы, мы путешествовали через туннель.
Взяти автівки було дуже логічно, бо у місті Хвар відсутній громадський транспорт. У місцевих мешканців надія або на свої ноги, або на свою машину. Ось і центральна площа міста Хвар. Це собор Святого Стефана. Він був побудований у 16 столітті. Біля нього через 100 років, тобто в 17 столітті, побудували дзвіницю. Нині там розташований музей, а ще якщо піднятися на самісіньку гору, можна побачити місто як на долоні. А ось це прямісінько навпроти центрального собору міський колодязь. Назва його Градський бунар. Був побудований у 1520 році. І насправді його цінність шалена, бо в місті, яке прямісінько над морем, прісна вода – це абсолютна рідкість. Нині цей колодязь замкнений і знаходиться на території одного з ресторанів. Подивіться, яка красива кована залізна решітка. І уявіть собі, її робили у 16 столітті. Просто неймовірно. Не оминула я увагою і ці кам'яні сходи. Вони мені одразу здалися такими, що приховують якусь історію. На площі П'яца височіє старезний арсенал 16 століття. Уявіть собі, спочатку це був док для ремонту кораблів, а пізніше, через 100 років, тобто у 17 столітті, це був єдиний у Хорватії. Більше того, цей театр був відкритий не лише для дворян, а й для всіх класів суспільства. Уявляєте, ось на цих ложах сиділи і прості торговці, і вельможі. Всі вони дивилися дійство на цій сцені. Неймовірно, у 17 столітті це був єдиний у Європі театр, відкритий для всіх класів. А тепер прямо з театру потрапляю на оглядовий майданчик. Бачите ось цю високу-високу гору? На ній розташований іспанський замок. Тепер можна і додому, тобто на яхту. Завтра насичений день.